Любі друзі, добрий вечір. Ми з України. Така краса, спустився. Зараз трішки порибалю. Зроблю, як то кажуть, сьогодні такий коротенький відосик. Рибалю сьогодні на водосховищі Південного Буга. Нічого не експериментував, тому що на цій точці, скажімо так, я дуже-дуже давно не був. І є тут на вихіді, скажімо так, десятки. І є там можна спіймати судачка, можна гарну, не гарну, а можна спіймати просто щучечку. А і можна тут, скажімо так, як то кажуть, для душі так покидати невеликі ваги і половити, покошмарити, як то кажуть, в окунця. Тому взяв кіншинчика, така <laughs> народна палюгака до 7 грамчиків. Де ж вона тут? Ага, да. Написано 76 УЛ 0,8, 7 грамчиків. 7 грамчиків, я думаю, ну це, ну, блін, для окуня то, що потрібно. Поставив сразу 4 грамчика. Катушечка Fortran 3000. Забігаючи вперед, я вже думаю, що рибалочка должна вийти, тому що в мене є час, є сьогодні час, вихідний день у мене, тому ми поборемо цю рибку. Ага, трішки невдобно. Нічого. Ну що, любі друзі, мабуть, сьогодні так паре, завтра обіцяю дощик, тому вважаю, що риба трішки прибилася. Я вже і приманку змінив, я вже і тактику змінив, але ж на цьому місці рибка не клює. Мабуть, прийдеться її вибігати. Побігли? Ось, ось, гляньте, любі друзі, став на точечку і бачу, якась рибка плескалася. Плещеться, плещеться. І так собі думаю, о, а кинув 4 грамчики далеченько і думаю, якщо буду вести до самого берега, десь під той рибкою, мабуть, буде і стояти якийсь вокунець. І була тільки що перша за сьогодні покльовочка. Покльовочка. 4 грамчики. Тут дуже така, чую, величенька глибинка. Можна ставити і більше, але ну скільки? Ну 6 я можу поставити на цю вудочку без питань, без питань. Але ще четвірочкою покидаю, ще трішки такий вірочок зроблю і потім буду щось далі експериментувати.
Воно, бачите, на камері, воно, гляньте, плещеться якась рибулька. О, є, гляньте. Взяв. Перша сьогодні, ну, друга клівака, але перша рибка. Блін, судачок! Гляньте, любі друзі. Бацнув судачка. Ой, ой, такого маленького нельзя пошкодити. Не зрозуміло. Іди сюди, акуратніше. Ну гляньте, який длинненький, який маленький, який гарненький. Випустимо акуратненько. Я тільки вам показав, гляньте, отам. Ну, он, бачите. Блін, любі друзі, щас ще покажу. Воно, дивіться, щось плещеться. І це, мабуть, тут під цією рибулечкою судачок. Судачок, може, навіть щось і ганяє. А ну, туди, отак. О! Чотенько, чотенько під ту рибулечку. Опа, гляньте, єсть! З-під тої рибки. Блін, бичок. <laughs> Бичок. Пам'ятаємо, я колись розповідав, що, ну, це тільки для таких новичків, якщо ви бачите якийсь котел якоїсь білої риби, да, її, мабуть, щось в цей котел зігнало. Чи окунь часто буває, особливо влітку, коли бешений такий іде жор окуня, і він в котел збирає ту білу рибулечку і чмякає її. Тому буває, під низом сидить крупненький окунець, а зверху мілкий. Чи навіть навпаки, в пів водички можна ловити. Ну, звичайно, якщо ви таке побачили явище, туди потрібно кидати. Так, явище десь переміщається. Мабуть, воно. Щас ми його. Да, трішки далеченько кинув, але там глибинка, грузик отак впаде і буде ближче. Ну і зробимо якусь проводочку. І треба буде змінити все ж приманочку, наживочку, поставити віброхвостик. Віброхвостик — це така буде активніше приманочка. Може, і щось спокуситься покрупніше, якийсь судачок. А я казав, да, в началі кіна я сказав, тут судачки, щучки і окуня. Ну що, судачка піймав, бичка, вмісто щучки бичка піймав, залишилося піймати окуня. Окуня ми піймаємо.
О, в пів водички. В пів водички взяв в окунця. Все ж взагалі, що то рибку ганяє в окунець. Це вже виматував і в пів водички, тому активно. О, навіть твістерок був би взагалі кращим. Давайте щось поставимо друге. Так, а ну твістерочок. Поставив 2 грамчика, зараз в пів водички твістерок поганяю. По твічу так. Опа, є! Любі друзі, є! На твіч. Поставив, до речі, 2 грамчика, то казав, треба 6-7 поставити, але зрозумів, якщо <laughs> такий настрій у окуня, то треба ставити маленькі ваги і твічити. А ну. Все просто. Зробив закид і так спінінгом. Тин-тин-тин-тин. Бачите, кіншинчик 2 грамчика, супер-пупер. Вроді і ультралайтика, запасика хватає підтвічувати ці 2 грама і чи полтора, да, полтора дюймовий твістерочок такий. Забувся, містер Граб, містер Граб. Тичка є. Є, любі друзі. Ну що, знайдена така вподобайка. 2 грамчики, твістерочок, полтора дюймчики. Проводочка така, твіч і рибка клює. Далеченько навіть кидати не потрібно. Я стайку підігнав. Робимо невеличенький такий закид. Гляньте, кіншинчик справляється, дуже добре справляється з 2 грамчиками на твічі. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. І тако, тако, тако. Опа! Пам'ятаємо, любі друзі, як вішати. Ой, чуть не вбив. Так, стоп, стопе, стопе, стопе. Пам'ятаємо, як вішати правильно твістерка. Ці інженеринги цього силіконового варення кажуть так: якщо повішати догори хвостиком, то твістерок з грузиком, коли на равномірної проводці, завжди йде вниз. Коли правильніше всього вішати хвостиком догори вниз, тоді приманка завжди вверх йде. Ну, у мене вже такий твістер розбитий, то йому вже все рівно, як його повішати.
Опа, любі друзі. Знову, знову ця проводка. Ні. Бачиш, пів водички. Ось сьо. Женьку тільки кажу, Женьок зараз двінашечку поставив. Пам'ятаємо, воно Женьок. Його канал буде під відео. Ми з ним вирвалися сюди трішки. Ох, гляньте в глаз, прям трішки порибалити, але ж у мене тактика, бачите, аби піймати рибку, руки вимазати, а він хоче гарненького взяти. Ну і в нього виходить, він там і з викиду вже декілька судачків піймав. А я оце ганяю в півводички, так, така для ленивих этих рибаків проводочка таку роблю. А він шик-шик таку спортивну проводочку катає новенькі приманочки і ловить рибку. А я в півводички, як наче на воблера. Зараз вициганив у Женька Джокера в 1,9. Поставив джиг-ріг п'ятерочку і зараз буду намагатися кидати дуже далеченько. Ох, любі друзі, щоб ви розуміли, це другий закид. Гляньте, відпрацював, але ж трішки я думав, буду ставити більше ваги, поставлю п'ятерочку, кину далі, і там буде рибка, ну, круче брати. Але ж ні, о, давай, тікай. Але ж ні, ця рибка теж взяла десь недалеченько. Мені сьогодні от <laughs> так везе, десь вся рибка чи в пів водички, чи, якщо зі дна, то все одно тут десь недалеко. Зараз хочу трішки ще зробити такий ход, як то кажуть, конем. Поставлю максимум, що може, ну, що заявлено на цьому спінінгу. На спінінгу заявлено 7 грам. Зараз ми і поставимо 7 грамчиків. Не то, щоб кинув далі, да, це мені зараз не дуже важливо. Там дуже така величенька глибинка, і сімерочка все ж буде трішки швидше падати, це по-перше. По-друге, вона буде, якщо навіть я буду робити проводку, буду волочити, вона буде стукати краще по камінцям, і цим самим рибка буде реагувати. Ну а сама приманочка вже буде робити своє діло. Тому я просто дивлюся, поруч зі мною Женя ловить на великі ваги. І в нього зараз краще стало.
Ну, от я прям бачу, що рибка десь він оттуда здалеку бере ту рибку, тому і сам хочу поставити більше ваги. І все ж думаю, що 7 грамчиків, ну бачили, блін, може, чи я не пам'ятаю, кидав я цим спінінгом на камеру десятку, не кидав, чесно, не буду ну, не пам'ятаю, не буду брехати. Але ж сімерочка улетіла дуже гарно. Ждемо, глибина дуже велика, тому жду, коли впаде.
Бачиш, все одно, отут він під бровку клюнув.
Тоді навіщо далеко кидати, да?
Ну.
Опа! Є, любі друзі! Зараз балакаємо з Женьком, і Женьок каже, у мене судачок десь тут під бровкою клюнув. І я йому тут же задаю питання, а навіщо тоді далеко кидати? Йо, це йорш! Любі друзі, гляньте на КР Фішинг. Я єрша взяв. І це я вам скажу, це дуже вважається дуже великий. Я колись взимку ловив отаких маленьких, і то мені казали, з тим можна відро ухи зварити. А це ну просто супер. Я його бистренько сфоткаю і відпущу. А, блядь. О, <laughs> матюкнувся даже, любі друзі, тому що клівака, підсічку роблю. Розумію, що нічого нема, падає силиконка на дно. І розумію, що така слабина якась не їстівна така. І роблю опять підсічку і гляньте, судак. Любі друзі, ну от киньте в мене камінням, якщо це не судак, а окунь чи щука.
Оце трохи більше на судака похоже. <laughs> Трохи більше.
Да. Калачик такий, гляньте, збитий. А на що тебе? О!
На Джокера?
Так у тебе який це? Це великий джокер, а в мене все, любі друзі, зрозуміло. Один іде, який джокер, такий і судак. А це у тебе не фіасовий, це 3, 3.
1,9. Це нова модель ця.
Як це 1,9? У мене 1,9.
А, 2,9.
Де 2,9? Я ж і кажу, а ну покажи його поближче. Ой-ой-ой, гляньте. У Женька який джокер, і гляньте, який у мене джокер. Тому і судачки такі різні. Але ж, любі друзі, на початку рибалки я сказав, що тут, на цій водоймі, щука є, судак є, окунь є. А я, любі друзі, що сьогодні спіймав? Бичка піймав, піймав, єрша піймав, піймав, судака піймав, піймав, окуня піймав, піймав. Ну, щук тут на пальці можна порахувати. Тому водяний мені підкинув єрша замісто щуки і бичка. І ще ловимо одну рибулечку.
І їдемо додому. Сьогодні працював кіншинчиком до 7,76, до 7 грамчиків. Ну, особливо сімерочку зараз кидаю на такій глибині. Дуже-дуже цікаво мені. Відпрацьовує дуже гарно. От гляньте, зараз впаде на дно, тому що тут дуже-дуже глибоко. Тинь, один оберт, гляньте. Тинь, один оберт. Ні, це два було. Тинь, один. Бах. Бах. Бачите, яка глибина тут, блін. Тому і тут водяться судачки. Якби ж приїхати, зарядитися чисто сюди на судачка, взяти судачини спінінга, взяти судачини приманочки. Опа, ось сьо. Ось сьо клівака. Ну це окунь, тому що дригається. Ай, здригався і зійшов. Але ж, якщо приїхати сюди і затаритися на судачка, то я думаю, нечего делать, ми тут би наловили судачка. Ти.
Я одне время вообще гайдуку хотів відправити.
О, о, о! Втянуло. Даже так не схоже на окуня, такий джик, і типа іди сюди, віддай спінінга. Що це там є у нас? А тут є такий полосатий бандит спортивний. Ну що, любі друзі, будемо закінчувати, як я і сказав на початку цього кіна. Зроблю таке маленьке дієтичне кіно. Ну, так і дотримуюсь свого слова. Слава Україні! О, любі друзі, ще потрібно вам відкрити секрета. Ми приїхали в обід і, ну, от, рибка клювала не дуже, як би хотілося, але от особисто в мене клювала вона в пів водички. Котли були, я вам показував. Зараз 17:51 і рибка майже на кожному забросі клює. Да, рибка невелика, але ж вона клює. Із цього відео ви теж повинні щось для себе підчеркнути, що, ну, от бачите, <laughs> вечірній кльов. Хто знав місце, приїжджайте, рибальте. Рибка є, Димон провірив.